Всім привіт! Вітаю на каналі Абсолютно все про все. З вами, як завжди, я Бак. Сьогодні хотів би вам розповісти про неймовірну, неймовірно складне життя черепах. Справа в тому, що мама черепаха відкладає близько сотні яєць і просто уходить в океан і більше ніколи до них не повертається. І тому маленькі черепашата йдуть якомога ближче до океану йдуть, але на путі до океану їх все ж таки підстерігають деякі небезпеки, наприклад, краби, які в деяких випадках не проти перекусити черепашатіною. І там, наприклад, хижі птахи і другі хижаки. Але в океані їх теж піджидає небезпека, наприклад, акули і інші хижі риби, які також не проч перекусить м'яском маленької черепашки. І тому із тисячі черепашат виживає лише в основному в дикій природі лише декілька особин, дві чи три черепахи. Ось така історія. Тому, коли наступний раз скажете, що ваше життя дуже складне, просто пам'ятайте про черепах. Всім пока. І вибачте, що так довго на каналі не було відео. І підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылочка ось тут. Ось. Всім пока.